Доброго ранку! Посміхніться мені, а я вам. Давайте зарядимось позитивом на цілий день і проведемо це заняття з усмішкою. Дітки, ану подивіться, до нас залетів в групу листочок. Листя падає додолу, засинає гай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок. Дітки, а скільки листочків залишилось на вербі? Так, один. А скільки днів до настання зими? Так, теж один. А весела чи сумна картина повстає перед очима? Так, сумна. Подивіться, до нас завітала сама осінь зі своїми синами. А як же їх звуть? Так, вересень, жовтень та листопад. Давайте поглянемо на картини. Рання осінь, золота осінь, пізня осінь. І порівняємо їх. А що в них спільного? І чим вони відрізняються? Так, на початку осені сади, парки, ліси стояли майже зеленими. Де-не-де листя змінювало своє забарвлення. Це була рання осінь. Першого синочка осені звуть вересень. Потім осінь пофарбувала листя клена і берізки у яскраво-жовтий колір, листя горобини, вишні у червоний. Поволі струшує додолу красиве листя. Кличуть нас ліси, поля, сади, позбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Вірно, жовтень. А тепер я хочу вам розказати легенду про осінь. За народними переказами, осінь – найстарша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало: «Забирай усе моє багатство, я віддаю тобі все своє золото, будь щедрою, і люди любитимуть тебе». Осінь, як ви бачите, виконала наказ сонця і щороку дарує нам щедрі подарунки з полів, садів, лісів, городів, чарує нас своїм осіннім золотом. Третя частина осені – пізня. Дерева і кущі скидають листя, багато трав'янистих рослин засихають. Щодня рослини отримують все менше і менше тепла та світла, припиняють рости. Капне з неба із-під стріх, дощ холодний, перший сніг, почернів без листя сад. Що за місяць? Так, листопад. Діти, а як ви гадаєте, чому влітку тепло, а восени прохолодно?
Так, адже сонечко восени піднімається не так високо, як улітку. Його промінці менше нагрівають землю, дні стають коротшими, а ночі, навпаки, довшими. Усе менше сонячних днів. Погляньте на осіннє небо, яким воно було на початку осені, прозорим, блакитним, по ньому пливли легенькі хмарки. Пізньої осені хмари стають більш важкими, сірими і подовгу висять над землею. А ще вони плачуть. А що це означає? Так, іде дощ. Давайте відгадаємо загадки. І ношуся, і літаю, топчу луки і поля, жовті трави пригинаю, лист зриваю з гілля. Вітер, молодці. Золоті метелики з дерев летять, крильцями своїми сумно шарудять. Листя, молодці. Летіла пташка по синьому небу, розпустила крила і сонце закрила. Хмара, правильно. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, пташки відлітають. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Восени, молодці. А тепер давайте поговоримо, що відбувається в лісі із настанням осені. Вірно, на дворі стає холодно, комахи ховаються, птахи вилітають у теплі краї, одні тварини лаштують собі житло до зими, інші впадають у сплячку, треті запасають на зиму їжу, четверті змінюють щільність та колір свого хутра. А давайте порівняємо, що доброго і що поганого в осені. Давайте разом подумаємо. Добре? Усе стає красивим, різнокольоровим, золотим. Дозрівають овочі, фрукти, горіхи, ягоди, гриби. Можна створити красиві гербарії. Діти йдуть до школи, зустрічаються із друзями. Це добре. А що ж погано в осені? Так, стає холодно, часто дощить, сіріше небо, опадає листя з дерев, дні стають короткими, слід одягати теплий одяг, та й настрій змінюється. Все вірно. А тепер давайте пригадаємо прислів'я та приказки про осінь. Осінь іде, за собою дощ веде. Плаче жовтень прохолодними сльозами, в листопаді голову саді. Листопад ворота зимі відчиняє, як вересень, то й дощик сіє, не чекай від осені сонця. Малята, а яка осінь вам подобається більше? Що відбувається пізньої осені? Як тварини готуються до зими? Молодці! На все добре!